Спорт, суперкрос. І мені подобається, що от іменно в оцеї ВФРочки, от підійди сюди, покажи на нам спідометрика. Зроблено в такому максимально аутентичному стилі. Це, скажімо так, раритетна розкіш. І тут ми можемо теж подивитися. Чого я б міг би сказати, що цей мотоцикл — це світ розкоші і комфорту. Золото. Золоті наклеєчки. Хондочка, вісімдесят шостий рік. І тут золото. І що б хотіли ще сказати, цей C R F пробіг вообще. Вроді кажеться, і тьоточка, но пробіг як у дівочки. Отут пробіга п'ятдесят шість тисяч. Це взагалі така мелочь для цього мотора, що геть нема, як, ну, це копійки, просто нещасність. Тут водне охолодження. Ну, я, понятне діло, що тут водне охолодження, бо тут V-образний моторчик, треба, щоб всі циліндрики охлаждались, оператор.